Я вітаю вас, мої дорогі малята! Сьогодні ми продовжуємо тему осені і підготувала для вас декілька загадок. Зараз зачитаю. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіл, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Правильно, це осінь, молодці. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Хто це? Осінь. Тремчу, тремчу, змерзаю, холодним всім вітрам, сорочку золотую по клаптикам роздам. Діти, це осінній ліс. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Давайте згадаємо, що у осені є три синочка. Перший вересень, другий жовтень і третього, як звати? Листопад. Листопад. Зараз місяць листопад. Відгадайте ще одну загадку. Капле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Листопад, діти, вважається місяцем пізньої осені. Пізньої, коли вона вже минає. А вересень, відповідно, це рання осінь, бо перший місяць лише починається. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Що це таке? Угу, це листочки. Діти, зараз ми перейдемо до нашої художньої майстерні. Ми будемо малювати дерева. Але спершу давайте пригадаємо, яку будову має дерево.
Має стовбур, так, має стовбур, гілочки, листочки. Угу. Листочки зараз різнокольорові, так? Або їх немає узагалі. Так. Ну, ще дерево має корінь, але ми його не бачимо. Інколи він стирчить із землі, і його можна побачити, а взагалі його не видно. Добре. Тепер мерщій до майстерні. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, різнокольорові гуашеві фарби, пензлик, підставка під пензлик, серветочки, патички та водичка. Наберемо на патичку зелену фарбу та поставимо відбитки, намагаючись відтворити круглу крону дерева. Давайте зелені крапочки ми поставимо ще й усередині. Тепер наберемо червону фарбу і поставимо відбитки у проміжках між зеленими цяточками. Так само зробимо і з жовтими цяточками, цяточками-листочками. А тепер беремо пензлика, набираємо коричневу фарбу і робимо стовбур. Донизу він стає товщим. Подивіться, праворуч вільне місце. Давайте ми там намалюємо маленьке дерево. І робитимемо ми його точнісінько так само, як велике. Восени дерева скидають листочки на землю. Давайте ми це зобразимо. Нехай під деревами буде різнокольоровий килим.
Ось що в мене вийшло. Осінній сад. Діти, зверніть увагу, що у нашій роботі є червоний колір, жовтий, зелений є, так? І це яскраві фарби. Можна казати про те, що дерева мають гарний настрій, так? І наша картина, вона яскрава та приємна. Угу. Так. Діти, будь ласка, малюйте і надсилайте мені свої роботи. Я дуже на них чекаю. Бувайте!